Усім самий величезний-величезний привіт. Запрошую вас на перегляд товарів в магазині Юск Чорна п'ятниця. Ми з вами зупинились ось тут, це була перша частина, а зараз друга частина акційних товарів в магазині Юск. Вмощуйтесь зручніше. Дякую вам за коментарі та дуже вам вдячний за вподобайки. І давайте роздивимося ще. Тут я знайшов постіль дитячу, це йде трійка серії Gold для маленьких принцес. п'ятсот п'ятдесят гривень набір. Також набір є для хлопців, також сто відсотків катон. І міньйони надзвичайно круті, тисяча триста п'ятдесят. Хочу нагадати, що а, акція, точніше Чорна п'ятниця в магазині Юск триває до першого, до першого грудня, якщо я вам не говорив, просто нагадую, дуже багато людей в магазині Юск, ціни знижено дійсно до сімдесяти відсотків, і черги, і дуже багато людей. Так, добре, ходіть роздивлятися далі. Постіль я вам показав. Давайте подивимось декор, що зі знижками. Також бачив дуже багато знижок на різноманітний декор. Ось такі штучні рослини в горщику, зараз зі знижкою двісті п'ятдесят гривень. Зі знижкою ось такий плетений кошик сто тридцять п'ять гривень. Штучна рослинка в горщику була п'ятсот, зараз двісті гривень. Зі зни-, зі знижкою ось такі квіточки в горщику. Ціна двісті п'ятдесят гривень. Надзвичайно цікава ваза ось така. Вона також зараз зі знижкою чотириста гривень. Годинник на стіну можна придбати за сто тридцять п'ять гривень, діаметр двадцять три сантиметри. Знижено ціна на ось ці світильники на батарейках. Лампочка вже входить в комплекті чотириста двадцять п'ять гривень. Ваза, висота шістнадцять сантиметрів, дев'яносто гривень. Оці штучні рослинки зараз можна придбати за п'ятдесят п'ять гривень. Прямо ось такі горщики по шістдесят п'ять. Знижка на ось таку красиву, а, вазу, як ожина, чотириста гривень. А ось таку можна придбати за сто п'ятдесят. Знижка на штучну рослину у горщику двісті двадцять п'ять гривень. Надзвичайно крута ваза, дуже мені подобається. Була вісімсот, зараз п'ятсот гривень. А ось таку можна придбати за сто сімдесят п'ять, вона завжди низька ціна.
Штучні рослини в горщику, знижка п'ятдесят відсотків, сто тридцять п'ять, були зараз сімдесят. Дерев'яна таця, ось така, дивіться, яка цікава форма. Ціна триста двадцять п'ять гривень. Штучна рослина у горщику. Дивіться, як гарно зроблена з камінчиками. Одна залишилась, все розкупили. сто сімдесят п'ять гривень. Так, ось такі великі, високі, точніше, точніше штучна рослинка, зараз по триста п'ятдесят гривень. Кошики плетені. В наборі три штуки, два ось таких маленьких і один великий. Ціна триста п'ятдесят. Кошик плетений з білою тканиною сто вісімдесят п'ять. Ось такий вже трішки більший. Можна придбати за триста двадцять п'ять гривень. Та трішки менший двісті п'ятдесят. Зі знижкою ось такий кошик з кришечкою, там металевий каркас всередині. Ціна зі знижкою чотириста п'ятдесят. Так, ось такий величенький кошик високий, чотириста двадцять п'ять. Розмір також бачите на екрані, на цінниках. Можете зупинити і подивитися, якщо вас цікавить розмір того чи іншого кошика. Підставка для квітів ось така п'ятсот п'ятдесят. Зі знижкою штучна рослина, магнолія, чи як вона <laughs> називається, забув. п'ятсот п'ятдесят гривень. В акції штучна рослина в горщику. Зверніть увагу, лед свічки новорічні по сто гривень, стара ціна була триста, вони йдуть на батарейках. Святкові ранери на стіл зараз по сто гривень. Підсвічники п'ятдесят п'ять. Це також лед свічки шістдесят гривень. Набір із трьох свічок, вони йдуть на батарейки, лед свічки, і, здається, якщо не помиляюсь, з пультом керування. Можливо, я помиляюсь. Ціна зараз зі знижкою чотириста двадцять п'ять.
Свічник вісімдесят гривень. Зі знижкою штучна рослинка в горщику. Ціна триста п'ятдесят зі знижкою. Поставили зі знижкою ось ці вази, вони літом з'явились як новинка, сімсот гривень. Хочу вам показати ось таке блюдо, миска, менажниця, новинка в магазині Юск двісті п'ятдесят гривень. Ложки, порцеляна сто двадцять п'ять за дві штуки. Салатники по сімдесят п'ять гривень. Дивіться, які кумедні чашки. Ось такі чашки зараз можна придбати за сімдесят п'ять гривень, триста п'ятдесят мілілітрів. Креманочки по тридцять п'ять гривень. Точнісінько такий самий візерунок. І ось такі тарілки по сто тридцять п'ять. Новорічна подушка з такою люрексовою ниткою, вибиті сніжинки, якщо ви придивитесь добре. Зараз триста гривень, розмір сорок п'ять на сорок п'ять. Зверніть увагу, зараз ось ці пледи зі знижкою шістдесят відсотків, розмір метр сорок на два, їх ціна чотириста двадцять п'ять гривень. Із цієї ж серії можна придбати подушки до цих пледів, також в двох кольорах. Подушка зі знижкою також шістдесят відсотків, сто п'ятдесят п'ять гривень. Зверніть увагу, розмір тридцять на п'ятдесят. Ну а ця подушка має бути у кожного. Дивіться, яка вона класна, надзвичайно м'яка, дуже приємна на дотик, ось така волохата. Вона зараз зі знижкою сімдесят відсотків. Я ось так положу, щоб ви бачили. Можна попрати, зняти чохол. Так, розмір я сказав п'ятдесят на п'ятдесят, знижка сімдесят відсотків, двісті тридцять п'ять гривень. Ось такі подушки, я так стою спеціально, щоб світло падало добре. Також можна чохол зняти, попрати. Розмір сорок п'ять на сорок п'ять у двох кольорах, знижка шістдесят відсотків, ціна двісті гривень. І хочу вам сказати, що до цих подушок є ось такі пледи в таких самих кольорах, в такому самому ж, бачите, той самий матеріал, метр сорок на два, знижка сімдесят відсотків, шістсот гривень, зверніть увагу.
Надзвичайно хороший, якісний ось такий, я би навіть не сказав плед, я би сказав покривало. два двадцять на два сорок, на велике навіть двоспальне ліжко. Вони йдуть в двох кольорах. Ось такий, не знаю, як пудровий, як ніжно-бусковий, щось таке от. І сірий. Ціна їх зараз зі знижкою шістсот п'ятдесят гривень, зверніть увагу. Новорічні пледи метр тридцять на метр сімдесят, двісті п'ятдесят гривень. Ось такого кумедного сніговика зараз можна придбати за триста гривень. В принципі, завжди низька ціна. Хто чекав знижку на ось цих гномів, тут є хлопчики та дівчата, але це дівчинка з косичками. І ось наші хлопці з бородою. <laughs> Хлопці будуть з бородою. Зараз на них дуже хороша знижка. На них знижка сімдесят відсотків, чотириста сімдесят п'ять гривень. Зверніть увагу. Хочу вам показати ось таку ялинку. Вона йде на три, на три батарейки. Досить гарно, оригінально. Тут просто досить яскраво світло світить, зараз попадає на неї. Але якщо зробити приглушене таке світло, то вона буде досить гарно світити з цією гірляндою. Зараз зі знижкою чотириста гривень, була шістсот. Зараз знижка на ось цих гномів. Дивіться, які вони кумедні. двісті гривень. Ялинка свічник. Набір з трьох ялинок чотириста п'ятдесят.
Найбільші знижки року. Цілих десять днів.
Знижка також хороша на ось цих гномів, які тримають сердечко. Знижка п'ятдесят відсотків, шістсот гривень. Досить красиві гілочки. Дивіться, яка гарна, з шишками на велику вазу. Її ціна зараз сто шістдесят п'ять гривень. Дивіться, які кумедні. <laughs> сорок п'ять гривень. Ой, він же все, він же готовченко. Досить оригінальні гірлянди. Так, з таймером на батарейках, на три батарейки. Зараз вони зі знижкою чотириста гривень. Щось таке мені нагадує, як орігамі.
Досить цікава така зірочка, її можна також дійсно повісити біля вікна, також з таймером на одну, а на дві батарейки, та на дві батарейки, і будемо світити теплим ярким світлом, сповіщати про народження Христа. Ціна сто шістдесят п'ять зараз зі знижкою. Так, ми, мишей все менше і менше, але я все одно почекаю. Почекаю, чи буде, чи не буде знижка, не знаю, але будемо чекати. чотириста п'ятдесят гривень. Дуже вона мені чомусь так припала до душі. Ну і не забувайте, що зараз знижки на гірлянди, також досить хороші знижки на усі гірлянди в магазині Юск. Всі вам не зможу показати, тому що дуже багато, від слова, ну дуже багато. А до речі, хто чекав знижки на дерева? Оці, що при вході стоять в магазині Юск, також зараз можна придбати зі знижкою. Вони йдуть, бачу, навіть деякі зі знижкою п'ятдесят відсотків. Також зверніть увагу. Ліхтарики дев'яносто гривень з лед свічками. Поставили зі знижкою набір ось таких двох кришталевих ялинок. Вони йдуть на батарейку, світить теплим яскравим світлом. Ціна зараз п'ятсот п'ятдесят, були сімсот. Дуже мені подобається цей ліхтар. Я би забрав звідси цю лед свічку і поставив би гірлянду. Дуже крута у вигляді зірочки цей ліхтар іде. Його ціна тисяча сто п'ятдесят, був тисяча п'ятсот. І ще на касі додатково проб'ється знижка. двадцять відсотків відколовся кусочок скла. А де я навіть не бачу. А, от десь, десь там бачу. Навіть не видно. Я, наприклад, не бачу. Нічого страшного. Але якщо буде ще знижка крутіша чекати, то можна потім ще дешевше взяти. Досить цікавий цей ліхтар. І ось такий тисяча сто п'ятдесят ліхтар. Він йде разом із трьома свічками, лед-свічками. Також буде дуже круто біля вашої ялинки або біля, а, ну, я в коридорі чомусь бачу, не знаю, біля дверей. Досить гарно також поставити. Цікава така таця, до речі, можна поставити різні-різні а, сюди декори різдвяні, свічки і біля телевізора на тумбочку десь або на комод.
Набір свічок, вони дійсно виглядають, мають вигляд як справжній віск. Це іде лед свічки йдуть, велика, маленька та середня, з пультом керування. Включати, вмикати та відмикати. Набір таких свічок зараз зі знижкою триста п'ятдесят гривень, це дуже хороша ціна. Ялинка в кошику, тобто в горщику із гірляндою дві двісті п'ятдесят, завжди низька ціна. Ще можу дуже багато розповідати. Ось, ну, за рахунок того, що Чорна п'ятниця, я вам раджу приїхати і подивитися, обрати, що вам до вподоби, на привітати своїх близьких, рідних щось купити і зекономити, досить добре зекономити. Нехай у вас все буде гаразд і до наступних зустрічей. Усім пока.